Так, панове, всім привіт. Вчора ночі я спіймав, точніше вже сьогодні ночі я спіймав епіцентр, той, що знаходиться на лівому березі Києва. Тому я зараз пропоную з вами туди поїхати, подивитися, що там по фінці. Я ціни не міняв, стояли ціни по стандарту. Товари повинні були завести в кількості 5000 штук. Зараз їдемо туди, беремо нашу з вами Ламборджайзер та подивимося, що там по фіночці і як там все виходить. А якщо ти хочеш від мене отримати на будь-якому сервері 200 тисяч, тоді пиши свій нік, ID та сервер, на якому ти граєш, і в коментарях на наступному відіку я виберу рандомайзером переможця. А також не забувай вводити промо makrotov, який діє з 1 по 6 сервер та поможе вам в розвитку на початку ігри. І ще не забудь підписатися та поставити вподобайку, якщо вам сподобається цей відік. Но спочатку ми з вами їдемо на рибалочку, глянемо, що там. Мені цікаво, скільки вже тут афінка, звісно. Ух, блін, просто капець молоденький. Зараз для початку поїдемо з вами на риболовний магазин, подивимося, чи є там товарчики, якщо немає, то замовимо, глянемо, яка вже фінка. І, кстати, сьогодні останній день X2 акції. Ну, в честь Дня Незалежності та в честь прапора України включили X2 акцію. Дуже прекрасно, дякую велике за це розробникам. Так, рибалка все-таки моя. Дивимося, тут вже у нас 200 тисяч тільки. Ну, звісно, X2 дає про себе знати в таких магазинах, як чи в таких бізнесах, як рибалка, мисливство там і тому подібне. Завчора в нас фінка не вище була 1,5 мільйона, ну може дам 800. По товарах тут 1294, давайте зараз замовимо. Замовив товарчик, добре, зараз їдемо в наш епіцентр. Я вже боюся подивитися, чи він досі мій, чи ні, але якби був би не мій, то мені вже сповістили б це. Звісно, я фрапси зловив і все повідправляв. Йо, типи, це просто, ви прикиньте, епіцентр, просто, я власник його. Давайте зараз подивимося, чи точно він мій, чи я так дарма радуюсь, можливо. Можливо, я дарма радуюсь, можливо, вже він не мій. Ні, о, да, епіцентр, продукти Юрій Кротов. Пф, уже два мульта просто. І це в чому прикол, всі ціни стоять молоді по стандарту. Всі ціни стоять по стандарту, це просто капець. Дуже цікаво, дуже цікаво подивитися мені. Мені було б дуже цікаво поїхати зараз подивитися, що там в Дніпрі по епіцентру, так, які там ціни. І в середньому виставить, може, чуть-чуть більше, може, чуть-чуть менше на свої товари, звісно, було б досить непогано порівняти. Тому давайте зараз з вами поїдемо, подивимося, зрівняємо, що тут, а по чому і як. 20 тисяч за цей, це дуже дорого, скоріше за все, за тканину. Відправляємося зараз з вами до епіцентру міста Дніпро. Добре, я знаходжуся в епіцентрі міста Дніпро. Давайте подивимося, що тут по цінам. Ага, я зрозумів. Так, тут у нас 200, 500, ну, плюс-мінус стандартні такі ціни, нічого не змінено.
Добре, давайте пробіжимося до місця, де продається все, що потрібно для крафт. Голка 5500. Да, звісно, нам потрібно поскидати всі ціни, тому що там всі стоять по стандарту. І це дуже дорогі ціни, а ми з вами зробимо чуть-чуть їх нижчими в середньому. Так, давайте зараз, значить, з вами побіжимо ще до одного, там, де продаються броніки. Глянемо, по чому в них броніки, тому що мені вчора підходили хлопці, клановці, казали, давай будемо співпрацювати, ти нам броніки по хороших цінах, а ми тобі безпеку організуємо. Так, броніки, звісно, я так розумію, тут всі, можна сказати, по стандарту. Так, ну наче все. Кажеться, тут більш нічого немає. Ознайомилися з цінами плюс-мінус такими. Я думаю, що нормально. Просто я, скажу чесно, всіх цін не знаю, які що, по чому і як. І в середньому, щоб орієнтуватися на ціни, я вирішив переглянути. Ми, звісно, будемо робити свої ціни, не будемо дивитися на ці, тому не пишіть зразу в коментарях, що Юра, ти скопіював, ти та ні. Я буду робити ціни під себе. Просто вирішив переглянути, яка за що ціна, щоб знати плюс-мінус їхню орієнтовну ціну. Якраз нам в рибалку привезли вже 500 продуктів. Приїхав я до себе назад до нашого епіцентра. І зараз будемо з вами плюс-мінус виставляти ціни. Цікаво, вхід буде рахуватись чи ні? Поставимо 1000 гривників.
М,
І зараз загляну, гляну. А ні, вхід не рахується. Плати за вхід. Так, добре, зараз давайте підбіжимо до нашої міточки та почнемо розставляти ціни. Так, хліб, я думаю, це все оставимо по стандарту. Так, ізюм теж родзинки, ремкомплекти. Ремкомплекти давайте зробимо десь по 450. Далі у нас іде каністрочка. 10 тисяч за каністру, ви що? Каністру ставимо за 1000. Я думаю, нормально. Батареючки наші стоять тут, я так бачу, 5 тисяч. Я думаю, що їхня ціна не більше 2,5 тисячі. Хоча мало хто зараз купляє. Вода 200. Давайте ціна води 200, давайте поставимо її по 100 гривнику. Тоже досить адекватна ціна. Ну там є, звісно, і менше, але... Голка з ниткою у нас. Голка з ниткою у нас стоїть ціна 70 тисяч. Панове, ну голка з ниткою ніколи так не стоїла і стоїть не буде, це 100%. Давайте голку з ниткою поставимо в районі, я думаю, тисяч 4,5.
Чи 10.
Кусачки. Кусачки коштують 150 тисяч. Їх ціна 65-70 тисяч. Думаю, можна ставити. Скло. Скло нехай 3,5 так і коштує. Пластик. Пластик у нас, ну, ніколи не коштував 20 тисяч. На початку, як тільки це все вийшло з цим пластиком, він коштував дуже дорого. Я пам'ятаю, аж по цілих 80 тисяч, зараз він буде від сили тисяч 6. Але все-таки я подумав і вирішив поставити 4 тисячі з половиною. Метал 30 тисяч. Метал 30 тисяч не буде. Побоїш, скільки буде коштувати метал?
Ну, плюс-мінус вообще в епіцентрі раніше 2 коштував, можна по 3 поставити.
Ні, давай 3. Добре.
Нормально.
3500 якраз нормальна ціна. Поршень. Ціна поршня 50 тисяч, каже. Яких ставимо по 5. Так, все, панове, наче виставив ціни. Давайте поїду, покажу вам зараз. Заходимо в наш епіцентр. Із продуктів я залишив ціни всі такі, як є. Звісно, можна було б на ланч скинути ціну трішечки, тому що це задорого.
Ну, скинемо пізніше. Що по цих товарах? Ремки ось такі, кусачки, голка з ниткою, стекло стільки коштує, пластик, яблуко та метал ось так. Далі поршень, свічка, лобзик ось така ціна, чорна фарба поставив плюс-мінус таку ціну, тканина, папір, газовий балон ось такі ціни, ганчірка, електропаяльник та інвертор ось такі. Звісно, інвертор це трошечки, можливо, дорога ціна, і пізніше чуть-чуть я на неї скину до 69. Броніки я залишив, ось така ціна. Звісно, якщо клановцям потрібно, нехай підходять, я буду їм робити скидочку та буду закуплятися хорошими цінами. Поки я стояв, виставляв ціни, до мене підбіг знайомий та попросив, щоб я здав в оренду йому свою теплицю. І одразу мені прийшло сповіщення, що наші сонячні батареї зламані і приносять менше доходу. Тому давайте зараз одразу відправимося до нашого будинку,
Кротов, поздравляю тебя с рюкзаком.
дамо йому наш огород, а також поремонтуємо теплиці. Приїхав я до свого будинку, типа немає кому здати в город. Ну добре, давайте, значить, тоді позаємодіємо з панелями. У нас тут одна помилка, потрібно почистити наші панелі. Останнім часом вони не ламаються, просто тупо загрязняються. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, погода, можливо, не погода, можливо, систематично, але паяльників в мене повно і вони не ламаються. Як тільки в мене не буде паяльників, вони по-любому потрібно буде їх паяти. Так, добре, поки ми були з вами в ігрі, він нам приніс 131 тисяча зверху. Це на секундочку, буквально за пару минут. Ну що тоді, я думаю, ось така прекрасна серійка в нас вийшла. Чудово, думаю, будемо на цьому закінчувати. Якщо вам понравилось, підписуйтеся, ставте вподобайочки. З вами, як завжди, був Юрець. Всім удачки і всім пока-пока.